Революція Гідності не просто сторінка в історії України. Це біль, що вкотре доводить нашу силу, незламність та непокірність. Зараз ви бачите площу Незалежності. Це одне з центральних революційних місць. Почалося все двадцять другого листопада дві тисячі тринадцятого року, коли люди, обурені тим, що не підписано угоду про асоціацію з Є С, почали виходити на акції протесту. Мітинги охопили всю Україну. У ці ж дні у Сумах уже було створено Координаційна рада громадської непокори, а ще пізніше такі ради з'явились у кожному районі міста. першого грудня в Києві відбувається всеукраїнська, і того ж дня в Сумах проходить перше національне віче, на яке зібралось близько чотирьох тисяч осіб. Так званими головними спікерами Сумського майдану стають Віктор Казбан та Володимир Луговий. Першими захищати своє майбутнє вийшли студенти. Повстання намагались активно придушити. тридцятого листопада Беркут силою розганяє мирних юнаків. Проте двадцять шостого січня під час чергового віча активісти вирішують захопити Сумську АДА. Поліціянти, які переховувались на другому поверсі, зустріли майданівців вороже. Той розгін був нічим іншим, як останньою потугою загнаного в кут режиму Януковича і його прихвостнів місцевого рангу. Після тих нічних подій Сумський майдан був готовий до рішучих дій. Назад шляху вже не було. Цьому пролиття крові не закінчилось. вісімнадцятого лютого опозиція збирається на мирну акцію, до якої долучилися усі – від юнаків до літніх людей. Проте й вона закінчується кривавою бійнею під проводом беркутівців.
двадцятого лютого Беркут починає відступати, а майданівці вирішують прориватися до адміністрації президента. Проте і це виявилась пастка. В той момент людей почали розстрілювати, а тіла загиблих зносили до холу готелю «Україна». Серед них був сум'янин Олексій Братушка. Зараз ми називаємо загиблих в той день Небесною Сотнею, на честь якої було названо одну з найголовніших вулиць Сум. А зараз ми знаходимося біля агенції промоції Суми та міської галереї. Щорічно тут проводять заходи, приурочені Революції Гідності. Кожен бажаючий може долучитися.
Революція Гідності для нас є дуже складним таким питанням, важливим історичним питанням, бо всі ми так чи інакше були причетні до цієї історії. Агенція промоції Суми щорічно організовує якісь заходи до цих пам'ятних днів. Зокрема, якщо ми беремо загалом як, як день двадцять першого листопада, обов'язково публікуємо інформаційний пост з короткою історією або ж із закликом вшановувати всіх тих героїв, які брали участь у Майдані, і ділитися своїми історіями. Якщо ми беремо цей рік, в цей рік у нас десятиріччя Революції Гідності, то цього року ми плануємо провести історичну лекцію щодо хронології подій і також або ж перегляд загальний фільму, що буде залежати, звісно, від повітряної тривоги і небезпеки. А так впродовж дня будуть короткі сюжетні фільми демонструватися у нас на екрані, і кожен бажаючий може бути і переглянути ці фільми. Окрім того, директорка нашої установи Юлія Левченко, вона була активною учасницею цієї Революції Гідності, тому, скоріше за все, під час лекції вона поділиться своїми враженнями і е, періодично її також, як керівницю установи, як учасницю цієї революції, запрошують на різні заходи в місті, тому таким чином наша установа ще через своїх працівників долучається до вшанування цих пам'ятних днів.
А зараз ми знаходимося біля найбільшої бібліотеки міста. Саме там зберігається хроніка революції, фотоальбоми, щоденники, життєписи та інші матеріали. Зовсім скоро тут відбудеться захід щодо річниці революції. До цього в бібліотеці проводили розгорнутий загальнобібліотечний перегляд літератури «Україна. Свобода, гідність, креативність», присвячений одній із найбільш наукових подій історії української державності. Розпочавшись як громадянський рух за європейське майбутнє України, що опинилося під загрозою внаслідок незаконних дій урядовців, Євромайдан переріс у масштабну національну революцію гідності. З іншими заходами кожен бажаючий може ознайомитися на сайті обласної наукової бібліотеки.
До Дня Гідності і Свободи в Сумській обласній бібліотеці буде проходити захід у форматі живої книги. Героєм цієї книги є людина. Наш герой – це Дмитро Буйвол, засновник жанру вуличної пантоміми в Сумах, керівник проекту «Артіль Міг», засновник громадської організації «Голос вулиць», творчої майстерні та організатор Харитоненко Фест. Також відомий як жива скульптура, міг це та фаєрщик. До Дня Гідності і Свободи у відділі абонементу Сумської обласної бібліотеки буде експонуватися виставка під назвою «Україна, Європа, Майдан».
Ця історія про справжніх героїв.
Про силу, мужність і незламність.
Те, що ми повинні пам'ятати і шанувати завжди.